Співробітники Служби безпеки спільно з Національною поліцією ліквідували потужне злочинне угруповання, яке займалося рекетом на Житомирщині. Зловмисники вибивали із людей гроші під приводом надуманих боргів або ж під приводом створення штучних конфліктних ситуацій. У разі відмови платити данину учасники банди викрадали людей та підвозили, вивозили їх до спеціально створених катівень у Коростишеві. Саме там вони піддавали людей жорстоким тортурам. Наразі правоохоронці перевіряють також інформацію щодо зґвалтування фігурантами декількох жінок. Зокрема, у межах кримінального провадження співробітники С Б У задокументували факт вимагання сто дев'яносто тисяч гривень від військовослужбовця діючої Житомирської бойової бригади. Спочатку вони погрожували у випадку несплати ста дев'яноста тисяч гривень спочатку покалічити його вагітну дружину, згодом погрожували її вбивством. Оперативники С Б У затримали фігурантів на гарячому під час передачі їм обумовленої суми боргу. Затримано було восьмеро осіб, це два лідери, а також шість їх посібників, шість їх прибічників. Затримані вони були у Коростишеві. Під час двадцяти чотирьох одночасних обшуків було вилучено значну кількість готівки, вилучено засоби ураження, бойові засоби ураження, вилучено кастети, бейсбольні біти, інші спецзасоби, а також вилучено мобільні телефони та картки, які вони використовували в своїй злочинній діяльності. Наразі фігуранти перебувають під вартою. Сьогодні у Корольовському суді вирішуватиметься питання щодо обрання усім фігурантам міри запобіжного заходу.